Пасхальна поїзденька волонтерів.
Ми знаходимося на Авдіївському напрямку. Ми передали хлопцям все, що нам передали. Магазин «Метро». Дякуємо вам, дякуємо Дімі за, за контакти, дякуємо, Дмитро. Все, все буде добре.
Так, що ми передали? Ми передали тут е, те, що метро нам дали. Ми закупили в епіцентрі, хлопці попросили мішки. Вова, велике дякую, тридцять турнікетів, Дніпро два, всі тридцять тут, доїхали, все дуже чотенько. Кавусіку передали, дякую. Ну і енергетики знову.
А також е, література дуже корисна е, від благодійного фонду е, «Місія добра України».
Місія добра.
Е, ось, е, щоб наші хлопці знали, що робити.
Це справжній досвід, справжній досвід, воно ну, в правильні руки піде.
Передамо, звісно, хлопцям.
Да, велике дякую, Діма. Хлопці, велике дякую. Шкода, що ми зараз не з вами не зустрілись, бо ви зараз дуже важко працюєте. Напрямок Авдіївський, Очеретине.